Жовтим та червоним кольорами шелестять листочки під ногами, шелестять листочки, шелестять листочки, шелестять листочки під ногами. Всі дерева жовтокосі, крап, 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 по землі крокує осінь, крап, крап, крап.
Жовта осінь тут ходила, жовте листячко згубила, листячко кленове, листячко шовкове. Добрий день, малята! Ви мене впізнали? Так, я осінь. Я прийшла до вас, щоб запросити в нетривалу, але дуже цікаву подорож. Я піду стежинкою, а ви за мною. Вирушаємо. А якого кольору стежина? Так, зеленого. Ми прийшли з вами до ялинки, а під ялинкою лежать картинки. Слід розглянути картинку і розказати, які осінні явища на ній зображено. Що зображено на картинці? Листячко жовтіє і опадає. Розглянемо другу картинку. Яке осіннє явище зображено на цій картинці? Подув сильний вітер. Що ви бачите на цьому малюнку? Так, вірно, іде осінній дощик. Шукаємо далі. Якою стежкою ми йдемо тепер? Так, жовтою. Хто це сидить і плаче? Так, це їжачок. Що трапилось, їжачку?
Їжачок ніс два кошики з овочами й фруктами, але вони впали і все змішалося. Давайте допоможемо їжачкові розкласти по кошиках фрукти і овочі. Лежить у цьому кошику? Так, овочі. А в цьому? Так, фрукти. Назвіть, які овочі зібрав їжачок. А які фрукти? Діти, ви молодці, але нам час рушати додому. Їжачок вам дуже вдячний. До побачення!